Моя країна Україна. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. Діти, погляньте, ось зазначені межі нашої української землі, де з давніх давен жив і зараз живе український народ. Величезні простори займає наша земля. Береги нашої держави омивають Чорне та Азовське моря. В Україні є високі гори під назвою Карпати та Кримські гори. Найбільші річки України – це Дніпро, Дністер, Південний Буг, Десна. Україна, як і кожна держава, має свою столицю, головне місто. Столиця України – Київ. У столиці знаходиться парламент, Верховна Рада України, в якому працюють народні депутати України. Україна самостійна, незалежна держава, і вона має свої державні символи – прапор, герб та гімн. Україна красива та щедра, нам є чим пишатися. Пропоную вам, діти, розповісти про Україну, чим вона багата та чим славиться. Поставте відео на паузу, оберіть картинку і розкажіть, чим багата Україна. Щасливі ми, що народились і живемо в такій чудовій, багатій і мальовничій країні, у нашій славній Україні.
Діти, давайте пограємо і пригадаємо, яка наша країна. А допоможуть нам в цьому картинки, підказки. Розгляньте картинки. Україна яка? Україна співуча. Україна яка? Щедра. Україна яка? Гостинна. Квітуча. Україна яка? Україна вільна. Багата. Дружня. Україна яка? Україна рідна. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.